Hello guys, I'm sorry of my бардак. <laughs> Ладно, я жартую. У нас сьогодні типа анбоксинг. Давайте глянемо посилочки. Полегоньки починаю розпаковувати. Так, це у нас є зйомник 38 на 65 мм. В попередніх відео я казав. О, а що це воно таке? А, тільки одна сторона тільки закляпана, да? Не знаю, може це так має бути, але хай буде. Та, напевно, так за те, щоб сюди ключик можна було одягати. Один зйомник такого розміру. Відразу не випаковуючи, покажу другий зйомник для більших підшипників. А, бачите, воно обидвох так витягується, типу, в одну сторону. Тобто з можливістю кріплення, ну, тим ключом крутити, щоб можна було. Один такий, один такий. Для менших розмірів і для більших розмірів. Ну, там, відносно підшипника знімати, наприклад, з вала генератора з різних відстаней і тому подібне. Отакі прикупив я собі сйомнички, бо, на жаль, один класний сйомник в мене був, я його харакірнув. В другому я ушатав, шарик вивалився. І вже я отут і підпилював, і тюнінгував. Коротше, він мені теж вірою і правдою служив. Переважно я використовував для того, щоб знімати дворнички з трапеції. Я думаю, з цими питаннями у нас справляться і ці непогано. Так. Тобто у нас прибув ще інструмент. Два такі сйомнички. Так, це у нас прикупився в магазині на коридорчик датчик світла. Датчик, який працює на рух. Violux. Так, VS02. Буде, напевно, відео окремо, як його підключити і тому подібне. Розеточки хочу собі ось тут на стенді зробити кріплення, одна за одною. Під'єднати хочу це діло на включатель. Так, наприклад, що в мене тут якісь там зарядки, щось включено, йду я до хати, щелкнув, виключив, все, обесточив. Отакого приблуда. Знайшов цікаві вольтметри. Мені сподобалось, світить жовтим світлом. Хочу зробити ці вольтметри, у нас розраховані від 60 до 500 вольт. Вольтметри. Хочу зробити одну суцільну планку над автоматом, де в мене трифазний автомат, підвести, щоб було видно, на якій фазі який вольтаж. Скажімо так, таку зробити красоту на вольтметрах. Вольтметри Я чек не взяв. Щось в районі 60 гривень от такі вольтметри. Тобто засверлюється, мають гайку кріплення, ззовні мають квадрат. Конічкою сверлом засверлив, закріпив, буде красиво. Такі ще включателі для всяких світел переносок, бо постійно треба щось, а нема. Лавсанова любима ізолента. Дуже класно цю ізоленту використовувати для того, щоб ізолювати провода, які упаковуються в гофру. Вона не так легко перетирається, і гофра, щоб її перетерла, її життя не стане, тому під гофру я завжди запаковую лавсановою ізолентою. Плюс нею гарно кріпити місця, де може бути просто торкання до чогось, вона устойчива, скажімо так, до перетирання. Якщо звичайна ізолента легко рветься, перетирається, люба звичайна матерчата так само, то лавсанова це все утримує. Так, вона дорога, вона 50 гривень моток, ну, не відносно дорога. Але вона свої гроші коштує. Вартує. Так, у нас є поповнення, бо в мене вже вона завершилась. І понабирав всякого роду вилочки, бо постійно обривають, треба вже щось ремонтувати, нема з чого. А так вже є з чого. Так, це у нас натарилося в магазині Дім Світла, всім рекомендую. Файні дівчата, гарно обслуговують, гарна ціна. Так, тепер у нас тут якісь посилочки. Давайте глянемо, що у нас тут. Це у нас зборна солянка. Так. Три товари. Три товари. Що у нас тут таке шурхає? Так, я вже тут догадався, це, напевно, шайби. Так, шайби. Я колись сказав, що в мене завершились шайби, тому я для всякого роду шайбочки мідні докупив. Тобто для цих болтів піддонів і тому подібне, є місця кріплення всяких трубок, де треба підставити шайбочку мідну. Ось такий наборчик шайб. Всі посилання на певні товари, які тут будуть, будуть внизу під відео. Так, це що таке? Не знаю, що дуже. Щось маленьке дуже. Опису немає, якийсь ще не Китай на опис. Я вже не пам'ятаю, я стільки всякої фіні замовляю, що навіть не пам'ятаю, що я замовляю. Так.
Ага, народ, це, коротше, є ось такі во пружинки, бачите? І пружинки ось такі о, типу такі, як от на Опелях, на ісузовських моторах. Ось такі пружинки для фіксації трубок обратки на форсунках. Це дуже потрібна штука. Багато до мене приїжджають автомобілів, і навіть пам'ятаєте, було Opel Combo, то прикріплено, скажімо так, на відірви і викинь і прикріплено проводочками або ще якоюсь заразою. Це для того, щоб ми могли всю цю хрень відновити до заводського стану. І отаких о, ще з такими. Тобто вони є, бачите, повна пружинка, типу з двох сторін, бачите, поводок, бошовські форсунки. Потім пружинка, яка має стоп, хвильку з одної сторони, з другої сторони пряма. Це у нас теж йдуть або Bosch, або Siemens форсунки. Просто є різниця на різних кріпленнях обратки, знаєте. І такі от в даному випадку, типу на Opel Astra, Opel Zafira, вроді би ще є обратка на Z17 DTH, вроді би, двигуні, якщо я не помиляюся. О, я їх спакував всі в один. Ми тут будемо трошки ще робити реорганізацію, тому це все буде переприбиратися. Ми це все будемо ухорошати. Так, це що за фігня? Теж якась дрібонька. Так, це для моєї коханої, для її класного годинника. Ремінчик. Так. Це щось таке теж велике. Ага, теж хтось посилок. Ох, то день анбоксинг. Так. Потім треба це все утилізувати. Так, це що у нас таке?
Так, це для діагностики. Взяв собі отакі о крокодильчики на піни. Крокодильчик на піни. Піни, бачите, є мамки і є папки. В діагностиці дуже багато використовується. В принципі, це я не буду зараз щось вам якось демонструвати. Це буде в роботі. Буде в роботі, ви будете бачити. Якщо вам цікаво, дивіться канал. На всі ці товари я буду внизу просто дам посилання в описі відео. Так, тут ще голки. Ох, тут в мене вже голок буде. Ці голки теж еластичним кінчиком. Так, еластичний кінчик. Отакого плану голочки. Є отакі во ще, типу, отакі во аж настільки еластичні. Ці еластичні не сильно, ну так, вигинається нормально. Ці во, звичайно, що крутіші, вони нічим не гірші, ніж ротки. Вони такі як ротки. Ці трошечки, типу, бюджетніші. Так, треба буде якусь тут губку почепити, щоб ці всі голки все виселяти. Просто чого я взяв іменно ще такі, ця голка груба. На цьому комплекті дуже тоненькі голочки. Для того, щоб можна було залізти, скажімо так, в максимально маленькі піни. В роз'єми. Так. Що у нас? О! А це чехольчик для мого ключка Ренегада. Коротше, знаєте, коли з штатів приганяють машини, їх вішають на хомутах. На аукціоні ключик був причіплений до хомута, петля була ціла. Барани, які машину мені приганяли, ну не знаю, ті, що хоча б з контейнера виганяли, зривали ключ з хомута і обірвали вуха. Я тут вже приколхозив такі, от, типу, знаєте, як металеву дужку всередину зробив. Але воно мені очі мозолить. Тому я вирішив взяти такий чехольчик. Чехольчик у нас іде з таким мощовим карабіном. В комплекті дали викрутку для тюнінгу. Чехольчик у нас, давайте я вам покажу його докладно. Ось такі має резинові кнопочки. Корпус у нас прикручується на винтиках.
Чи ні? Та ні. Типа має просто защелкуватися. Ага, на винтиках карабін прикручується. Тобто, зараз ми це відстібаємо, зразу продемонструю, мені ж самому цікаво. Чіпаємо цю резинку. Чик-чик-чик-чик. Всередину наш ключик. Чпінк, чпінк, чпінк. Файно, плотненько. Все спрацьовує. Типа такий підкарбончик, знаєте. Має захисні ці резинки. Ось тут отако файно. Зараз ми тут шарахнемо карабінчик. От. Ух, конський карабін такий мощовий. Не знаю, може нафіг не потрібний. Винтики є тут всередині. Він зараз не затягнутий. Ну не знаю, він тако по дизайну. Оце винт. Хоча, може і нормально, прикольно. Ладно, зараз прикрутимо. І зацінимо, чи вартий цього дужка ця якась така конська, не знаю. У мене своя, скажімо так собі, думка. Може комусь це нормально, але мені здається, що ну, це якась фігня. Це дужка. Так, машина сама там закривається. Ну, допустим, затягнув. Ну, знаєте, я би цю дужку якось би зменшив трошки. Вона якась така. Ну, це ключ, ти відчуваєш, ти від джипа взяв ключ. Такий мощовий, зразу важкий став. Добре, ось такий ось чехольчик. Теж буде посилання внизу під відео, комусь цікаво. Зразу що нафіг. Сміття. Це в мене від воріт брілки. Ось таке ключисько. Ладно, поїхали далі. І що таке? Упаковка в упаковці. Інтересно.
<laughs> В упаковці ще упаковка. Так, я вже зрозумів, що це є, народ. Розпакую, покажу. Це є у нас специфічні шприци для флюса. Тобто шприц з таким винтом. Сюди можете заправляти флюс або паєчний там состав припой, мається на увазі, типу, знаєте, така суміш така флюс з припоєм. В комплекті дали вон голочки на різні товщини. Закручується, бачите. І отакий о винтик це все діло пхає. Тобто ви. Так, треба повністю викрутити по ходу, щоб воно якось залізло. Давайте зараз, щоб показати, як воно упаковується. От. Вставляєте шприц. Шпиньк. Собі тут підкрутили. Бо флюси є дуже тугі, що ви його тако нічим не попхаєте в шприці. А з таким от механізмом натиснули, десь треба, підкрутили, ще натиснули. Тобто такі свого роду управлінчі. От є в мене флюс отакий шприц. От зараз поки тепло, його можна цей флюс подавати таким шприцом. Но коли холодає, його, блін, протиснути, пропхати нереально. То для таких речей я собі взяв такий механізм вижиму флюса. Ну і щоб його можна було дозувати дуже, знаєте, більш доточно. Так, теж буде посилання внизу під відео. Так, отверточка. Навіть її сюди маленьку дзюрочку запхаю. О. Так, це що за хрень? Що, ще один? Що я взяв два набори? Я, походу, взяв, народ, два набори. Взяв для припою і для флюса. А, ні, це вже сам припой. От. Це типу специфічний такий состав, він в собі містить зразу припой. От якраз для цього шприца. Ну, бачите, шприц довгий, сволочі дали тільки отако чуть-чуть. Ну, жмоти, жмоти. В комплекті є у нас сам типу від шприца штирьок. Ну, ми будемо використовувати ось ту пехалку полегоньки. І всякі носики, бачите, для різних місць.
Класна штука, до речі. Тобто ви цю капельку капнули, і воно вже має в собі і припой, і флюс. Дуже зручно. Так, це у нас. Так, це у нас ідуть кріплення бампера Peugeot. Ну, в даному випадку мого експерт, він так само йде і на Скудо і тому подібне. Бампер до крила от на таких карабінах прижимається. Дорогі собака, куди би ви не, де би їх не купляли, вони дуже дорогі зараза. Ну, на Аліекспресі вони відносно 70 гривень штука коштують. Тобто вставляється в бампер, натягується тут пружинка і перещолкується в крилі. Для цього от можна використовувати такого плану гачки, щоб їх можна було заселяти. Тобто, коли ви там пропхали через бампер на крило, з сторони крила зачепилися, натягнули, провернули. Провертається, воно тут сідає в паз і таким способом фіксується у вас бампер на крилі. У мене декотрі кліпси поламані, тому я взяв такий набор з 4 штук. Якісь поставляться, якісь будуть на запас на всякий випадок. Так. А де? Цю контрольку я замовляв ще хрін зна коли. І вона тільки зараз прийшла. І я вам вже показував контрольку в попередньому відео з діодом. То ця контролька вроді би просто на лампочку. Чи то наоборот, ця якраз йшла в тому товарі 1 на 3. Ні, то та прийшла 1 на 3 з діодом. Дивіться, яка комплектація. Це у вас отакого без ніхера. Це сміття. Ні діодика запасного немає, ні ніфіга. І навіть термоусадка на крокодильчику навіть не насилена. Провід прихлобучений на відірви і викинь. Ну, зато пружинка є. Лампочка такого адова. Ну, як воно хоч світить. Це просто контролька на лампочці. Хай буде. Штир такий конський чорний. Не знаю, калений, не калений. І проводу щось маловато буде. Не знаю, на цей товар не можу нічого сказати доброго. Лампочка отак світить. Ну, контролька, скажімо так, сумнівної якості. Якщо взяти, наприклад, контролечку цю, що я попередньо вам показував. Ось з яким тут крокодильчиком, пружинка, можна хер зна коли дотягнутися. Наскільки цікавіше, акуратніше зроблений. Плюс, ну не знаю. Скажіть, що ви думаєте по поводу цього. Цей такий собі по качеству сумнівний.
Так, треба буде попробувати, чи це термосадку сідає, це підігрівати її. Ладно. Ну, провід тут дуже м'ягонький. Що не кажи, то є. Так, ну і сама велика посилка прийшла з Одеси. Швидкість. А, все. Це у нас гачки, походу. Я замовив 50 штук, бо у мене гачки, я показував, петельчаті. У мене гачки висить для тих всіх маніпуляцій, от ті гачки, що я тут розвіжу на стенді себе. Бачите, вони всі петельчасті. А я взяв одинарними гачками. Бо вони беушні, вроді би, навіть в якомусь магазині вже були, і з магазину зняли. Зразу кажу. Тому в них ціна копієчна. І я собі взяв 50 штук. Раз така ціна. Блін, казали би ушні, але виглядають як нові. А, ні, щось на них вішалось, бо трошки місцями пожовклі. Тобто, ось такого плану гачки. А, і он, бачите, є якийсь розрив один. Ну, за таку ціну копійчату буквально. А ну, собі на перфоратор зачепив. І є. Ага, бачите, є такі довші воно мені дало. Потім ці коротші, грубші якісь. Бушні, бо бачите, є вони місцями потріскання. Ну, повірте, вони на роботу не впливають, так само тут пожовклі. Щоб ви поняли, гачки по 2 гривні. Взяв 50 штук. Я думаю, варто, правда? І вже ще одинарних гачків, бо треба понавішати елементарно болгарочні диски, трохи тюнячки. Що у нас кріпиться на один гачок, бо не всі у нас на петельчаті гачки вдається закріпити речі. Якось так. Народ, такий був анбоксинг. Якщо комусь було цікаво, посилання на ці товари буде внизу під відео. На ті, що, скажімо так, що куплені в інтернет-магазині. Якось так, а ми працюємо далі. Всім па. Тільки не смійтеся, я скоро, походу, стану філателістом. Прийшла посилочка з Укрпошти. <laughs> З такими от марками. Такого формату. Є. Навіть дали відкриточку і конвертик. У мене є русский корабль Ідина марки, і такі ще тепер появилися. З трактором, який тягне танк. Народ, такі речі купуються, щоб не стояти ніде в чергах, прямо на офіційному сайті. І не займатися фігньою, бо народ дичіє, коли стоїть і створює пробки, черги створює під відділеннями, коли це можна купити через інтернет. Якось так. От тепер все.